Патрушев оголосив про кінець війни. Усе буде за секунди. Тепер уже відомо, як все буде, і названо точну дату. Китай дотиснув РФ. Сі Цзіньпін відвідав США і домовився з Байденом. Буде кінець війни в Україні. Все вже починається. Ось що станеться. Відбулася переломна річ, яка все змінила. Прийнято історичне рішення закінчити все. Дещо ухвалили. Так закінчується війна. Той момент, якого ми так довго чекали. Все нарешті сталося. Відбувалося дещо колосальне. Патрушев змушений був визнати, злити всі секрети того, що було в Кремлі останнім часом. А двійник Путлера тим часом відмовився йти на вибори і почав чудити. Його взяли під варту. Аби дізнатися всю правду про те, що відбувається, перегляньте дане відео повністю. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашисти виведуть війська уже влітку. Це рішення прийняв секретар Радбезу Рашистської Федерації Микола Патрушев. Про це розповів політолог, журналіст, відеоблогер Станіслав Білковський.
Должен заметить, что в окружении Владимира Путина нет единства в отношении того, насколько я могу судить, <clears throat> как долго должна проходить спецоперация Z, во всяком случае, если иметь в виду боевые действия высокой и относительно высокой интенсивности.
Мгм.
И некоторые влиятельные фигуры, не исключая, например, и такую влиятельную, как секретарь Совета Безопасности Николай Патрушев, считают, что к лету эту историю надо сворачивать. Так или иначе.
А где он об этом сказал, прям к лету надо сворачивать?
Публично он нигде об этом не сказал. Это, скажем так, возможно, я где-то ошибаюсь, но я не утверждаю, что...
Не, ну оно звучит где-то в телеграм-каналах, елозится эта информация, но, понимаешь, это ж как? Он и изначально, как мы помним, в феврале 22 года на знаменитом заседании Совета Безопасности, где обсуждалось признание ДНР и ЛНР, он тоже сказал дать 3 дня, там Байдену позвонить, там вот такое. Явно, так сказать, с кисляком он принимал ситуацию начала войны. Вот я отсылаю к этой ситуации, и вполне можно допустить, что он, конечно, является
Ну, так, я не настаиваю на том, что у меня есть какие-то массы закрытых источников
Ну, можем предполагать.
информацию и так далее, но все-таки анализируя то, что я могу, тот объем данных, который я все-таки могу получить, несмотря на то, что давно уж меня нет в Российской Федерации, и, естественно, коммуникации у меня с контрагентами, оставшимися там, весьма затруднены, можно судить о том, что вот ситуация и с дефицитом вооружений и боеприпасов, и с человеческими <clears throat> с потерями, она рассматривается многими как предкритическая, и что она требует каких-то важных решений не только в преддверии выборов президента РФ, но и вообще к лету в целом. В связи с того, что ресурсы РФ отнюдь не безграничны, хотя, конечно, они значительно больше, чем у воюющей Украины.
Нагадаємо, що у разі, якщо Путлер дійсно представився, його ймовірним наступником вважається саме секретар Радбезу РФ Микола Патрушев. Таку думку раніше висловив колишній агент КДБ та Служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Жирнов. За словами Жирнова, Кремль – це банка павуків, у якій кожен хоче стати самостійним гравцем. Крім Патрушева, колишній агент КДБ називає ще одну кандидатуру замість Путлера – прем'єр-міністра РФ Михайла Мішустіна. Попри те, що Мішустін є більш технічним прем'єр-міністром і, за словами Жирнова, не має політичної ваги, саме він за Конституцією РФ стане керівником РФ у разі ліквідації Путлера.
Хай там як, на цей момент відомо, що посаду президента обійме саме Микола Патрушев. І зробить він це хитрістю, про це повідомив політтехнолог Аббас Галямов. Ніяких явних спроб змістити Путлера Микола Патрушев робити не буде, оскільки в цьому немає необхідності, повідомив Аббас Галямов. Він зуміє досягти своєї мети іншим, витонченішим способом, позбавивши з часом главу Кремля права вибору, усуваючи кандидата за кандидатом, щоб залишитися єдиним претендентом на роль наступника. Аббас Галямов стверджує, що Патрушев не намагатиметься повалити Путлера, аби таким чином зайняти його пост. Доки йому немає чого зміщувати Путлера, тому що в цілому він непогано рухається туди, куди потрібно. Країна йде у напрямі 37-го року, метафорично виражаючись, тобто тиск посилюється, гайки закручуються. За словами експерта, цей вектор влаштовує Патрушева, тому що він головний по силовиках. А коли уся влада звалюється в руки силовиків, а він головний, значить усі інші виявляються трохи не при справах. Вони усі поступово виявляються вторинними по відношенню до Патрушева. Патрушев і без того посилюється, у нього немає необхідності ризикувати, скидати Путлера, все йде туди, куди потрібно. Він цілком може розраховувати на те, що до моменту, коли Путлер визначатиметься з наступником, то навкруги нього не буде взагалі нікого, окрім Патрушева і його союзників. І Путлер буде вимушений вибрати в якості наступника Патрушева молодшого сина секретаря Радбезу, додав до вищесказаного політолог. Історик Валерій Соловей вважає, що для рашистів Патрушев це ще гірше, ніж Путлер. Експерт також висловився на тему того, яку зовнішню політику провадитиме Патрушев.
Патрушев не прочь заключить мир с Украиной, но на своих условиях. Эти условия более или менее совпадают с условиями Путина. Хотя, наверное, он бы оказался гибче Патрушев, чем Путин. Это первое. Второе. Если Украина отвечает... Ну, кстати, доказательства, пожалуйста, заявление Лукашенко на второй же день после смерти Путина. Лукашенко просто прекрасно об этом знал, и исходя из того, что он знал о состоянии здоровья. И плюс Грызлов, посол России в Минске, это очень близкий друг Николая Патрушева. И Лукашенко попросили, чтобы он сразу же сделал заявление о том, что пора прекращать, пора положить уж конец безобразию, надо быстро прекращать огонь, а потом выходить на переговоры о мире. Вы помните, это было 27 октября сказано. Потом такое же заявление сделал Шойгу в Пекине. Причем это никогда не было его прерогативой. Ну, никогда министр обороны ничего подобного себе не мог позволить. Он сказал, да, что мы готовы к конструктивным переговорам. То есть такие пасы делаются. Еще раз, условия те, которые были. То есть условия на условиях сохранения статус-кво. Надеются на то, что Запад, и сейчас это пасы уже будут в сторону Запада направляться, они направляются, что Запад будет стимулировать Украину. Я здесь аккуратно формулирую, что это ни в коем случае не будет принуждение, но Запад будет стимулировать Украину к тому, чтобы она вышла на мирный трек. И вы видите те заявления, которые в последнее время делаются на Западе. И не только, допустим, отставным генсеком НАТО, да, но и действующим президентом Чехии, и действующим президентом Франции.
Это призыв фактически к мирным переговорам. Причем с пониманием того, что, возможно, это будет не мир, а перемирие. И есть ряд объективных обстоятельств, которые с точки зрения российского военно-политического руководства вынудят Украину пойти на перемирие. Пойти на перемирие. Это обстоятельства, которые кроются в военной ситуации, в ограниченности вооружений, в ограниченности боеприпасов.
Нагадаємо, що раніше на цю тему висловився політичний експерт і керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. За його словами, в РФ формується група силовиків, яка може сформувати інший порядок денний в переговорах по Україні. Він не виключив, що в цю групу може входити міністр оборони РФ Сергій Шойгу та глава Росгвардії Віктор Золотов. Таку думку він озвучив в інтерв'ю Главреду. Ця група зараз дуже потужна і має можливість сформувати інший порядок денний в переговорах по Україні, зазначив експерт. При цьому він, як і Валерій Соловей, нагадав про те, що під час візиту до Китаю Шойгу зробив резонансну заяву щодо політичної можливості переговорів з Україною про припинення війни. При цьому він не говорив про умови, які озвучував Путлер. У Шойгу про це не йшлося зовсім. Він сказав, що ми можемо говорити про прийнятні умови, одна з яких полягає у визнанні РФ світом як ядерної держави, сказав експерт. При цьому він не виключає того, що головним спонукальним мотивом стало бажання зняття санкцій з РФ та відновлення отримання прибутку за рахунок продажу вуглеводнів. А це можливо тільки в разі припинення війни та подальших мирних переговорів. Саме про це й говорив Шойгу в Пекіні. Не Лавров, не Путлер, а саме Шойгу, який раніше ніколи за визначенням не говорив про такі речі. І я більше ніж переконаний, що його словами говорив Патрушев. Це було саме за його вказівкою, а не Путлера, додав Клочок. Військовий експерт Олег Жданов переконаний, що рішення у РФ давно приймає колективний Путлер. Жданов погодився, що головним є голова Радбезу РФ Микола Патрушев. Варто зазначити, що хоча й офіційних підтверджень новини про ліквідацію Путлера, окрім слів телеграм-каналу генерала СВР та професора Солов'я немає, панує думка, мовляв, на чолі РФ нині стоїть двійник Путлера, яким керує Кремль. Таким чином, рашистські еліти продовжують підтримувати легенду про живого та могутнього правителя. Зазначимо, що Валерій Соловей нещодавно заявив, що Китай, Ізраїль та США прекрасно знають про існування двійників Путлера і діють в цьому відношенні виключно згідно з власними інтересами. На думку експерта, американці знають про двійників Путлера, і для них украй важливо зберегти політичну стабільність в Ерефії. Вони дуже остерігаються кризи та розповзання по світу ядерної зброї. Китай у цьому плані теж керується виключно власними інтересами. Саме тому той, хто забезпечуватиме стабільність, будь то Микола Патрушев або хто-небудь інший, цілком задовольнить керівництво вищезгаданих країн. Чутки про двійників Путлера підігрівають також форс-мажори, які одно стаються з людиною, схожою на рашистського президента. Так, нещодавно у мережу потрапило відео зустрічі Путлера, де у особи, подібної до рашистського президента, велика опухлість на щоці. Відео з президентом Ерефії Путлером із зустрічі з генералами в резиденції Новоогарьово оприлюднив офіційний сайт Кремля.
На кадрах чітко помітно дивно опухлі щоки рашистського президента. Радник глави МВС України Антон Геращенко опублікував уривок із зустрічі Путлера, на якому можна чітко побачити опухлу щоку рашистського президента. Цікаво, що цього дня Путлер виступав перед іншими камерами, однак опухлості на щоці президента Ерефії вже не було помітно. Користувачі під публікацією відео називають можливі причини такого ефекту. Одні вказують, що це черговий двійник Путлера, який з'являється на публіці замість рашистського президента. Інші ж говорять про черговий недуг Путлера та вказують на його кепський стан. Треті ж припускають, що Путлеру зробили пластичну операцію з омолодження, а опухла щока є характерною ознакою після ускладнень з введенням наповнювача. Раніше сумніви, що це дійсно Путлер, з'явилися, коли президент РФ під час зустрічі з членами Радбезу поводився роздратовано через годинник на правій руці. Під час наради з членами Ради безпеки Путлер мав проаналізувати ситуацію на Близькому Сході та можливими наслідками для РФ. Зустріч проходила за закритими дверима, однак Кремль опублікував відео з початку зустрічі тривалістю 12 хвилин. Імовірно, це було зроблено, щоб спростувати чутки про відсутність Путлера, але вийшло все навпаки. У якийсь момент Путлер почав поводитися нервово, хапати свою руку і робити спроби швидко зняти годинник. Інтернет жваво обговорює цей епізод, зазначаючи, що, можливо, у президента проблеми зі здоров'ям. Деякі вказують, що це може бути черговий двійник Путлера. Речник Кремля Дмитро Пєсков кілька разів пробував заперечити інформацію про двійників рашистського президента Путлера. Зараз експерти гадають, їх двійників Путлера 3 або 4, і кого ми бачимо кожен день. Поклали квіти до пам'ятника Мініну і Пожарському. Це третій або четвертий двійник, незрозуміло, сказав Пєсков. Його слова передає рашистське пропагандистське видання ТАСС. Після чого наголосив, що Путлер в Рашистській Федерації нібито лише один. У нас є тільки один Путлер, наголосив він. Що ж, як бачимо, вже стає очевидним, що влада в Ерефії зосереджена саме в руках Миколи Патрушева. А якщо взяти до уваги, що справжній Путлер цього б ні за що не допустив, висновок напрошується лише один. Справжнього Путлера вже давно немає, і все, що ми бачимо зараз, давно прогнозований розвал Рашистської Федерації.